Favbet.
Титульний партнер Favbet Екстра-Ліги.
Гра розкриває тебе.
Силам оборони України. І розпочинається у нас матч двадцять другого туру. У нас на сьомій сходинці в турнірній таблиці. На два очки опереджає. Зараз момент. Жук. Ніжник. Удар. Рикошет. Кравець забирає м'яч. Чернявський на підбиранні. І знову у нас рикошет. І буде ще один кутовий. Ух, хороший який удар у Мельника. І Войтович в роботі. Удар, рикошет і гол. Андрій Мельник забиває. Там, правда, було е- влучання м'яча в ногу когось із е- захисників Сухої Балки. Зараз подивимося, на кого Марія Мисловська запише цей м'яч. Автогол. А ми будемо вболівати. Хороша передача. Подлюк. Два в одного вихід. Бабілов, Бабілов, Бабілов. Удар! Гол! Дмитро Бабілов. два нуль. І не допоміг. А, Войтович, хора, хоча зреагував на цей удар, але передача, ну, своїй е, коханій передає привіт на м'яч Назарій Зиновій, але а, він там ще й послизнувся. Але супругу Вікторію тому передає він привіт, а зараз порожні ворота. Подлюк три нуль! Артур Подлюк три нуль. п'ятнадцята хвилина. Ну що, роззабивалися у нас е- футболісти Хіта. Войтович, права, ну, аматорів, це ж не професіонально. Я не думаю, що е- зараз Мельник. Жовта картка Андрію Мельнику. Ну ось Марія, ми, можна сказати, ну взагалі таке, таке слово там, де професіонали зливаються, не дуже. Ух, який момент зараз. Що там впав Горовой. Поруч поляки купаються з мінус три.
три один. три один на повтор. Легензевич і м'яч Зрадницький в дім. Передача на Бабілова. Подлюк, Подлюк! І пролітає повз м'яча Подлюк. І в стійку потрапляє м'яч на добиванні. Ще одна стійка. Легензевич на добиванні потрапляє в стійку, а перед цим стійку з дабл пенальті потрапив м'яч після удару. Одна секунда вже потрібно бити. І на цьому, друзі, все. Перший тайм завершено три один. Хіт попереду, але приймає суху балку. Після першого тайму три один, чинні чемпіони попереду. Пройшла контратака, але пас хороший. Ух, як Мельник здорово грає. три в два контратака. Мельник можна бити самому і пробиває прямо. На задньому плані був екс-гравець Хіта. Зараз Педяш забиває. Педяш в дім. Ух, який гол. Педяш. Дивіться, перформанс від Олександра Педяша. Як вам? Як вам? Ну, по-перше, забули. По-перше, забули там Олександра Педяша. Він взагалі-то один. Ух, на перехопленні Педяш. І ще один удар. п'ять один. Педяш дубль робить. сімнадцятий номер. У мене вчора було день народження сімнадцятого числа. сімнадцяте для мене тотемне число. Тому, звісно, ще раз вітаю всіх болівальників, які привітали мене в цій трансляції. Хороша передача, Подлюк, здорово, Подлюк, порожні ворота, удар, Бабілов. І в центрі вже був.
Щоб горовий.
М'яч у Хіта. Здорово, Подлюк, можна вирішувати, Подлюк! Ну як же ж стійку так влучив. На перехопленні Чернявський, порожні ворота, Чернявський! І знову Педяш, два в одного. Вихід, Бабілов, і не забуває готуватися до матчів плей-офф Екстраліги.
Favbet.
Титульний партнер Favbet Екстра-Ліги.
Гра розкриває тебе.